Ну, в такому стильочке, да.
В такому стільочці, да?
Але не в такому, не в такому. Ну, в коли.
Не в такому, в іншому.
В іншому, да, що трошки світленькі прядочки, довге волосечко, воно було довше, да.
Ну да, я б трошки бліків би сюди дав, тому що не вистачає, очі світлі.
Да. Ну і для зйомок дуже хорошо, коли воно наше.
А тут якось все тускловато, знаєш, от просто бліки, їх потім можна тут затонувати, не обов'язково, щоб вони були е, світлі.
Угу.
А, прямо світлі-світлі, але хочеться світлих сюди трошки.
Угу.
А, і сюди трошки, така обманочка.
Ну, чуточок, да, щоб не це, не всі локон страсті, да.
Ну да, воно, локон страсті. Запустимо, да, щоб все було файно.
<laughs>
І дуже коротко стригти не будемо, тому що у нас така повинна бути моднява щось.
Ні, не надо. Ну да, у мене все портфоліо з такими косами. Якщо я прийду з карешечкою, мені халепа буде.
Ну да. А це що ти будеш? Де?
Буду гола в Мілані.
Йо-йо.
І гола в Німеччині, а потім гола в Парижі чуть-чуть.
Угу. Ну, щось тут треба робити тут.
<laughs> Але ж ми не будемо зістригати все, правда? Ми трошечки.
Ми будемо зістригати трошечки.
Ну не все.
Ні, не все.
<laughs> Не все.
Щось залишимо, але е, там є вже те, що про...
Я так от померло вже й
і проситься на той світ. Ми його відпустимо з Богом.
з Богом. З Богом в серці.
Так, і так.
<laughs>
А, помолимося.
Ну я ж тобі довіряю, бач, я прийшла вже така все. З півсвіту приїхала, поняла, що все, галяк. Я йду до Сашка, бо вона я цю всю дискотеку.
А що саме я?
Ну, а хто ще не серйозно? Ну, ще є питання, що саме ти? Ну, во-первых, ні, ну дивися, во-первых, от коли в мене випали тоді всі волоси, оце з короною вся движуха, і я була вообще просто мочалочність.
Ну, просто цікаво. Mm.
І MORAN я врятувалася вообще. Потім поврятовувала всіх своїх подруг, <laughs> мене вже хто, хто не цей.
Mm.
Я собі...
А потім ти викупила, що то таке, да? Що тут не просто розвод, а воно працює.
Да, я поняла, що... Да. Ну да, но я ж, я ж эзотерическая женщина, мне надо все натуралочка, я ж не люблю химарь.
<laughs>
А це от именно, що вроді і е, лухарі, а ще й, і ще й натуралочка. Тобто я шукала, щоб було і все красиво, дорого, багато, но щоб не natural. Тобто і оце MORAN, що це нарешті я знайшла, я ж я вже три роки, да, на цьому ділі зависаю.
Так.
І все, я поняла. Я ж кілька раз пробувала, думаю, ну може так, щоб, знаєш, перебитися, короче, типу, що кожні шість місяців треба щось іноді міняти.
Да. Да, да, щось інше, да, да, да.
Я думаю, там, ребята, я вже думаю, що таке теж візьму таке дороге, класне, ніфіга. От я просто, а, да, пробувала там десь, знаєш, по друзям там десь, ой, вас попробував, ніфіга не можу.
А робила? А брала?
Я така говорю, ні, ребята, MORAN, це моя любов, і вообще, я коли в щось влюбилась, то я всіх заставлю. Я от приходжу сразу, всі такі, ой, у тебя так вьются хорошо волосы, я говорю, потому что, девочки, божественное средство, <laughs> все работает.
<laughs> MORAN.
MORAN, да.
Е, які би ти могла відм- від- відмітити три, е, основ... ну, три е, такі самі найголовніші моменти, чому ти вибираєш саме MORAN?
Що воно оце таке трошки м'ятного такого всякого формату, що ростуть волоси. Ну, типу, що от я відчуваю, що наче там шевелятся эти, е, чи ж эти, як воно називається, лукові, луковички.
Е, Лукович.
Да, що воно а, активно, плюс, що, е,
Це він же покращує кровообіг.
ну да, от я відчуваю це сразу, воно так, мене це періодом, що там сезонно випадає, а потім починає відростати оцей їжачок такий.
Угу.
От, сразу, що воно ожи- оживляє. Ну, що вологість, і в мене через те, що вони в'ються, мені важливо, щоб вони були прядочки, са- кожна там сама по собі, щоб не випрямлялись волоси, бо якщо випрямлення, то все, в мене гори.
Угу.
Що от кудряшки лишаються, ну, є ж і с- кремчик, звісно, божественний, що, що крем без, да, що він без масла, бо раніше я пробувала масло і масло.
Угу. З гіалуроночкою? А чим він тобі подобається?
Ну, тому що він не забиває чешуйку, так, то масличко забило чешуйку, я поблистіла, а потім воно таке відламалося. Все.
Да.
А тут воно наповняє, і воно таке свіженьке, наче тільки, наче тільки по- ну, в- наче вода там лишається трохи, тобто влага лишається. І вони блискучі кучеряшки і холодні. Оце в мене є такий момент, що буває, коли волосся сухе, воно таке, наче, наче таке тепленьке, а так воно от холодна прядка така, холодна і блестяща.
Угу.
От, що от волосся таке живе.
Клас.
Ну, без кремчика я от не можу, я зараз закончу. Ну, да, вона пів банки лишається, я вже на- на- ну, купляю новий. Або що хтось в Париж їде, я на всякий случай ще баночку беру. Ну, тобто я вже не можу, у мене вже така маніакальна, ну, от, якщо не дай Бог, я буду знати, що в мене закончиться шампунь, мене ж істерика почнеться. Тобто запасна банка має бути, бо якщо немає запасної банки, все, психоз.
Тобто це, можна сказати, ритуал.
Вообще. Ну, то есть мене може не хватати на їду, там, на таксі я можу там десь зекономити, но, ну, типа, ну, шампунь. Хоча така вообще, ну, я люблю, ну, любительница поэкономить, я ще прорабатываю этот момент.
Угу.
Но от е, шампунь дорогий взяти, і, ну, це все морановське, це
Але цю, цієї культури в тебе не було, доки ми з тобою не познайомились.
не було, ні.
Не було.
Ні, я собі якось, ну, щось шукала, я думала, я завжди вважала, що, типа, неважно, який шампунь, головне, який кондиціонер чи яка маска. Я не знаю, що так було. Ну, типа, миєшся чим хочеш, а от именно, і що ти нанесеш потім, ото важливо.
От ми змили і бачимо такий узор. Зараз на вологе, на вологе волосся, але також видно, що ми е, створили м, гарний градієнт, гарну ребристу структуру, гарний фон, фон освітлення. Ми, да, ми створили гарну основу, гарні бліки, котрі будуть нам підкреслювати елементи, е, е, котрі будуть нам підкреслювати очі, файні брови.
Основу.
Файні. Так, далі у нас е, дві задачі. Перша задача — ми будемо тонувати те, що ми зробили, а друга задача — ми будемо лікувати. Е, тому ми беремо, є такі трави, котрі лікують, а є такі трави, котрі можуть е, пофарбувати, але вони фарбують природно, так, наприклад, як пелюстки троянд. Ось пелюстки троянд, самі натуральні пелюстки троянд.
Мгм.
Відчуваєш, як пахне?
М, А що вони яку ви- виконують функцію?
Чи... Це чисті пелюстки троянд, вони, ну, вони багато різних функцій виконують і для шкіри голови корисних, і для структури волосся е, теж корисних. Тут всі трави, вони органічні, е, вони кріозаморожені, перетерті, вони е, зібрані вручну і е, рахуються сортом класу люкс.
Мгм.
Е, тому вони всі дуже корисні. Е, Я буду їх використовувати у цій суміші. Е, тут буде коктейль фіто-, фітотрав. Е, що мені потрібно зробити? Я е, буду чекати від них, що вони мені дадуть е, не тільки корисні свої якості, але й нейтралізують жовтизну, котра у нас буде у відкритому фоні освітлення е, після наших бліків, котрі ми робили і висвітляли пудрою.
Мгм. Мгм.
Тому беремо пелюстки троянд, беремо Herbal Mix. Herbal Mix нам об-, дадуть нам об'єм і плотність.
Мгм.
Далі ми беремо чорнику з рисом. Чорнику з рисом ми теж використовуємо для нейтралізації е, жовтих відтінків. Опа. Ще ми візьмемо амлу. Амла, вона дасть нам класний об'єм по структурі. Плотність, об'єм.
В ній, в ній багато амінокислот, корисних речовин. Завершимо ми на сьогодні цей фітомікс гібіскус. Гібіскус – це така квітка, в котрій дуже багато слизу. Вона класно е, пропрацює нам структуру. Ну і всі ці трави, вони зупиняють випадіння одразу на тридцять відсотків, на тридцять п'ять відсотків після першої процедури. Вони роблять волосся плотнішим, вони скрабують, вони чистять шкіру голови, вони чистять пілінг, вони е, мають такі властивості, як антиоксидант, як детокс, як вони покращують е, кровообіг. Ну і, звісно, волосся росте швидше і волосся е, виглядає більш, е, більш доглянутіше.
Більш доглянути.
І зараз ви це побачите.
Больше мікс.
Далі ми наливаємо протеїновий розчин. Так, я, так як там у нас є пелюстки троянд, ми змішуємо один до чотирьох. І щоб не мішати е, в мисочці, беремо наш комбайн.
Класно.
Фінальний момент, коли ми закінчили і змиваємо. Нам потрібно гарно вимити це спочатку зі шкіри голови, з волосся, а потім вже використовувати будемо шампуні та крем-маску. Буду використовувати шампунь Лао на клейковині красного дикого ферментованого рису з аргановим маслом. Він дуже гарно відновлює структуру та насичує шкіру голови необхідними мікроелементами. Там їх аж сімдесят два.
Ну що, ось ми і закінчили. Щось е- змінилось?
Ой, все змінилось. Все змінилось, якось так стало багацько волоссячка. Де взялося? Ти що, мені там щось приростив чи що? <laughs> Приліпив десь, поки я там спала.
Ні. Я тобі зробив, зробив бліки, потім підтонував трошки. Трошки ми підстригли, і це виглядає натурально, те, що я й хотів. Тому що е, якщо ми б не зробили бліки, то у нас був би перепад. Але я не фарбував тобі все волосся, я тут фарбував тобі місцями. А так воно в тебе було е, темніше. Трави нам і полікували, і ущільни, ущільнили, і е, затонували в цілому. А бліки, вони будуть з тобою, поки вони не відростуть. І е,
Прям ух, моща, копна. Ля-ля. М. Все, тепер новий стільочок. От так от.